Сергій – старший навідник Бе Те Ер. Сам він з Луцька. Погоджується поділитися своєю непростою історією під час реабілітації. До початку повномасштабної війни Сергій працював начальником, керував відділом збуту в одній із місцевих фірм. У двадцять другому пішов добровольцем у тероборону, а за рік у двадцять третьому доєднався до одного із прикордонних загонів. Каже, вдома за нього переживали усі – мама, дружина й сини, один з яких сам служить.
Старший військовий, він віднісся до цього, ну, скажімо так, стриманий по військовому. От. А молодший, ну, може, теж менше показував, але ну, видно було по всім, що вони переживають за то. Дружина переживала дуже, мама, мабуть, там переживала, може, ще й більше, але менш показувала.
На передову Сергій потрапив добре вишколеним, пройшов навчання у Великій Британії. Найбільше сподобалося, як іноземці викладають медицину. Завдяки гриму та штучній крові їх занурювали у воєнну реальність. А загалом, каже, до того, що буде воювати, готувався.
Я, ну, скажімо так, не був зеленим. Я, ну, в принципі, я готувався до того. Я йшов, я знав, що воно все одно не мине і, ну, зараз такий час, що, ну, це, в принципі, чекає кожного.
Коли говорить про бої, найперше згадує найгарячіші точки – Вугледарський та Донецький напрямок. Не приховує, що перші дні він відчував страх, справитися з ним допоміг час, навчився опановувати себе та звик до воєнних обставин.
Перші там обстріли, перші десь там прильоти, перші це, це, да, воно, скажімо так, і, і страшно, але і піднімається адреналін. Були дні такі напружені, і це, що, ну, здавалося, вже б скоріше цей день закінчився, а, а деколи, коли спокійніше було, то і вроді би і сонечко світить, все добре.
Військовий зауважує, на війні дуже важливі не лише військові навички, але й побратими, колектив. З цим йому пощастило.
Якщо немає колективу, ну, це, це біда. Ти повинен знати, на кого ти спираєшся, хто, хто за тобою, хто збоку біля тебе, і хто тобі, або, ну, хто тобі поможе і стане поряд з тобою.
Окремо розповідає, як піднімають настрій військовим чотирилапі. Усіх котиків та собачат, котрі прибивалися до них, називали не інакше, як бойові. А загалом усміхається, без мирних справ на війні ніяк. Під час ротації займали себе різними справами, аби відволіктися. І на риболовлю ходили, і борщі з супами варили.
Вже коли відходили десь назад, то там вже, да, там вже собі і варили, і це, тобто вже щось і борщика якогось варганили. Тобто це вже там собі давали таку, скажімо, волю щось з'їсти.
День, коли отримав поранення, каже, не забуде ніколи.
Це вже, скажімо так, світ їхав, що я зараз
Тоді окупанти вдарили по позиції керованими авіабомбами.
почули, що вже летить, це свист такий цікавий. От. А далі все, взрив, бабах, і полетіли на нас, впали плити.
Це от забило дихання, це, це що я тако згадую. От. Пиляка, те все, от. Стиснення, оце біль і...
Під завалами поранений Сергій пробув мало не добу – сімнадцять годин.
І тут
Побратими увесь час намагалися витягнути його, однак ворог невпинно і нещадно обстрілював територію.
лівий я женю. Да? Я не знаю, як вона
Врешті Сергія, на щастя, таки витягнули та надали меддопомогу. Чоловік каже, у той момент він думав про одне – як дотримати обіцянку дружині.
ти сідаєш. Отак виходить, нога на ногу поклав, десь десь передишка, десь нерв. У нас з нею була домовленість, що, скажімо так, зі мною зв'язку може не бути там п'ять днів, що це норма. От. А це якраз вже був шостий день починався, і я попросив лікар, які перші оці оглядали мене, дивилися, я попросив, щоб вони набрали дружину, я сказав, що я живий, здоровий. Ну, як здоровий? <laughs> Відносно.
Під час обстрілу Сергія поранило у ноги та руку. Перший час пересувався на візку, а зараз ходить з милицею. Хвалить якісну реабілітацію медиків, яку проходить. Фізичні вправи й увага лікарів поставили його на ноги. Отримує і психологічну поміч.
Не знаю, напевно, повезло. От, попався, попалася фахівчиня, от, вона мені трошечки так, скажімо так, мозги поставила на місце. От. Бо було, що просинався і, ну, від того, що далі воюєш, далі опять в завал, опять оця ситуація, вона, ну, повторювалася.
Сергій зауважує, на сьогоднішній день його головна задача – це відновитися після поранень.
Ходу цього, скажімо так, да?
Чи повернеться на війну – не знає, оскільки не хоче будувати далеких планів.
Так само розпочинався, бо я
Після пройденого шляху цінності змінилися.
і вже там закінчується лікування, приїжджаєш, робиш
Сьогодні він став дуже дорожити сім'єю, стосунками з друзями. Найбільше ж вболіває за одне – щоб українські діти не мусили йти на передову.
те, що мене знають, на двір на двір. Мені не дуже хочеться їм це все передавати. Тобто, можливо, ну, нам дав Бог шанс закінчити нам це все. Можливо. Не хотілося, щоб це йшло далі нашим поколінням.
Софія Кучма, Максим Шинкар, дванадцятий канал.